Друзі, вітаю! Стефанчук заговорив про те, що через 6-9 місяців завершиться війна. Сказав він це, правда, не в Україні, а в польському барі чи ресторані одному журналісту, а зараз почав це заперечувати. Зеленський розкрив, що ж було, точніше так, в Штатах розкрили, що ж було реально в секретному плані Зеленського. Яку суперзброю просив український президент. Ну і Дуда сказав, що готовий дати нам радянські літаки, але не готовий дати південно-корейські. Чому саме і що повинно бути гарантією, щоб він віддав нам решту радянських літаків? Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти, хочуть понизити видачу україномовного контенту. Ну і дуже важливо, щоб ви підписались, тоді україномовний контент буде рости і наше відео отримає більше переглядів. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат. Ми збираємо на дрони, груповий збір. Причому збираємо одразу і на дрони, які будуть шпигувати, і збираємо на дрони, які, власне, будуть бомбардувати. У нас будуть дрони FPV, у нас будуть дрони Mavic, у нас буде український дрон «Пацюк». Збираємо одразу на 3 бригади. Для нас це дуже важливо, одразу всіх забезпечити потужними дронами. Ну і найкрутіші дрони – це дрони-бомбардувальники, дрони, які будуть скидати на голови російських фашистів та окупантів гранати, причому які летять на десятки кілометрів, можуть долітати прямісінько до Донецька, скидати, повертатися, одним словом, працювати невтомно, як українські бджоли. Ну і, власне, це 20-дюймові FPV-дрони. Все це ми хочемо якомога швидше упакувати. 300 тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до 1,5 мільйона. Ну, насправді, вся ця сума – це по 3 гривні з кожного. 300 тисяч вже є, ну, по дві з хвостиком, по 2,5 гривні, і ми з вами закриваємо збір. Так, я знаю, що багато хто розраховує, або навіть так, не розраховує на Вовину тисячу. Тому одразу пересилайте її сюди, і ми з вами пошвидше зберемо цей збір. Хлопці чекають. А я вам розповім, почну, напевно, зі Стефанчука, потім секретну зброю Зеленського. Микола Стефанчук – це брат, рідний брат спікера. В спікера сьогодні 49 років, з чим ми його і вітаємо. От, але його брат явно вирішив привітати не дуже порядним чином. Він мав певну розмову з польським виданням «Онет». «Онет» входить до п'ятірки польських видань. Ну і він десь там сидів, говорив з журналістом, обговорювали, як війна може завершитись, коли війна може завершитись. Ну і, власне, Микола, певно, випив якоїсь польської горілки, чи, не знаю, якоїсь сопліци, палівки, чи що вони там п'ють. Ну і, власне, <laughs> вирішив розказати, що через 6-9 місяців війна завершиться. І там одразу будуть вибори. Але тут ніхто нікому нічого не каже. Чому? Щоб це було несподівано, типу, і потрібні кандидати виграли.
Виявляється. Ну і, власне, журналіст це все опублікував, каже, от відомості в ОНЕТ, і каже, що ось є джерело. От, звати цього журналіста Марцін Вирвала. От, ну, точно вирвала з контексту, каже Стефанчук. Тому що, каже, він з ним, ну і знову ж таки розповідає купу деталей, каже, в ніяких ресторанних вечірках участі не брав, нічого не наливав, нічого не їв, нічого не пив, і журналіста взагалі не знає. І взагалі, каже, вибори в час війни проводити не можна. Видно, що градус там піднімався в цьому ресторані, бо він сказав зразу, що інформація на сотку, плюс Україна поверне всі території, Крим і Донбас, і все, що було до 2014 року. Значить, є якийсь суперплан. Ну, до суперплану ми зараз з Зеленського перейдемо. Щодо термінів і дедлайнів завершення війни та виборів. Це дуже схоже з тим, що я вам казав і місяці два тому. З початку осені курсували інсайди і в кулуарах нашої влади, і в деяких наших західних партнерів, що заморозка вогню до кінця року, далі, як я вам казав, травень, вересень, період для проведення виборів. Ну, з точки зору того, коли ця розмова була, це і є 6-9 місяців. Не знаю, не готовий підписуватися під тим, що написав Марцін Вирвало, або те, що вирвав Микола Стефанчук в день народження свого брата. Микола сказав дуже просту річ. Так, по-перше, це все чорна кампанія, замовлена проти нього. Ну, знову ж таки, більшість з вас навіть не здогадувалися, що був ще один Стефанчук в парламенті. Ну, от, і ви не знали, чим він займався, і що він зробив, і які закони прийняв. Ну, але в якийсь момент кожен депутат може стати, наприклад, популярним, наприклад, потрапивши в якийсь публічний скандал, особливо, якщо це ще й міжнародний. Ну, але каже, що жодного разу не вечеряв у жодному ресторані з цим журналістом. Ну, благо, Миколі ми на слова віримо, депутати по ресторанах не ходять, особливо в Польщі, сидять вдома в готелі і чекають поїзд на Хелм для того, щоб швиденько зробити пересадку на Київ і вже поїсти, як нормальний слуга народу, в поїзді, те, що там тормозок з дому заготував, правильно ж, як відрядження ж не їздить по ресторанах ходить, ну, поїв свого там в поїзді. Ну, от, отак от депутати живуть, а ви розповідаєте, розумієте, не треба розповідати на депутатів. Одним словом, Микола злив інсайт, який влади давно готується, і ЦВК закон готує, і те, що будуть закриті списки. Ну, він про це не казав, але я вам казав це раніше, йде підготовка. І відповідальні функціонери за це відповідають, депутатів різних рівнів збирають, їх всіх прокачують. Депутати, правда, ті, які в темі і в долі, що називається, політичні, вони кажуть, ні, це все неправда, такого бути не може. Ну і повторюють мантру Миколи Стефанчука, що, мовляв, неможливі вибори в час війни. Але відчутно, що якусь заморозку готують, чи якесь підписання чогось теж, бо 6-9 місяців достатньо знакова цифра.
Що важливо ще знати, що є частина депутатів, які цього не знають. Чому? Тому що їх не будуть брати в новий проект. Слугу народу похоронять з великою кількістю бравих солдатів, які вперше прийшли в політику і які вирішили сказати своє фе, от, наприклад, злочинності, олігархату, корупції, кумівству і ще багатьом іншим речам. Правда, потім самі в ці калоші дуже швидко вступили і чимось почали вже нагадувати самі ці старі політичні еліти. Тому прийнято рішення на верхах, ну, типу, більше їх з собою не брати. Але не всіх. Частину, зрозуміло, що візьмуть. Частину з нової виконавчої влади візьмуть, є відповідні соціології, вже поміряли кого і чого. Хтось буде силовик, хтось буде розвідник, хтось буде ще хтось. Одним словом, хтось буде відповідати за діджитал. Одним словом, упакують топ-5 і підуть, власне, з ним знову завойовувати голоси довірливих нас із вами. Ну, а ми ж, типу, нічого вже й не пам'ятаємо, якщо це не «Слуга народу», а там партія Зеленського, зрозуміло, що це інші стандарти якості, що це інша політика, що це щось нове і класне, тому треба вірити і голосувати. Окей, виходжу із режиму сарказму, але точно підготовка у влади йде. Правий цей Микола, не правий, інформацію ми маємо, ми її проговорили, ну от, але точно знаю з кулуарів влади, що підготовочку вони точно проводять. Власне, щодо суперсекретного плану Зеленського. Що ж було в цьому плані перемозі в цих трьох пунктах? Три, правда, не зливаються, але є американські джерела, які в Нью-Йорк Таймсі сказали, що Зеленський в одному з пунктів просив систему неядерного стримування Росії. А саме просив велику кількість ракет «Томагавк». Ну, це, типу, сама крута американська ракета, яка тільки може бути. Її бояться всі американські вороги, летить на 1500 миль. Це в 7 разів більше, ніж атакамси, які ми не можемо допроситися стріляти в глибину Росії. Це дуже важлива зброя, але Вашингтон каже, переконливих аргументів Зеленський з собою не привіз. Ну і, власне, ці непереконливі аргументи і стали причиною відмови Зеленському. Вони кажуть, списка цілей, які є на території Росії в радіусі цієї ракети, більш ніж достатньо, ракет стільки не вистачить, тому, типу, переламати війну вони бачать, що цим не можна. Ну і це така відмазка для нас, бідних. Але справжня причина, теж це джерело називає, не соромиться, це ці ракети лежать, вони предназначені для Близького Сходу та Азії, для потенційних великих проблем. Отак от каже високопосадовець дуже високого рівня, який спілкувався з Нью-Йорк Таймсом.
Ось такий частково секретний пункт, який вже перестав бути секретним. От, але пан Дуда не перестає нас радувати, каже, готовий віддати Міги 29, віддати Україні. Каже, дивіться, готов все віддати. Є образа, прихована образа, зараз розкажу яка, не був би він паном Дудою, хоча, знову ж таки, народився на Волині, на території сучасної України, чого на Україну ображатись. Ну, але чи це в нього політичне, можливо, щось інше, не знаю. Але Дуда каже, перше, до образу в кінці розкажу, Міг-29, всі, що є, готовий віддати Україні, це прекрасно, ми його за це обіймаємо. От і дякуємо, це щиро. От, але, каже, якщо західні партнери гарантують, що вони закриють польське небо. Я вважаю, ви в рамках НАТО, у вас купа літаків в Бельгії, в Німеччині, Франції, Міражі, все, що хочеш, в Швеції є свої гріпени. Ну, закрийте йому небо. Чому ні? Давайте литовці попросимо, щоб і естонців, щоб зробили з цього велику політичну кампанію, щоб це все прорекламувати, хай інші включаться, Британія і інші можуть. А чому ні? Закрийте їм небо і нам віддайте міги. Це дійсно з точки зору математики, нам небо ви закрити не хочете або не можете, швидше зрозуміло, що перше. Але, типу, над ними можете, вони члени НАТО, це ваш кордон. Ну, якщо вже ви Польщу не будете <laughs> захищати, то кого тоді те НАТО буде захищати в кінці кінців? Розумієте? Що штаб-квартиру свою чи минуле буде захищати? Розумієте? Бо зараз виникає враження, що НАТО захищає минуле і былу честь, яка розмивається просто як пісок через пальці. Але готовий віддати все радянське, якщо вони закривають, але не готовий віддати все південно-корейське, яке купили на мільярди доларів. Каже, треба думати про свою безпеку, про себе, і відповідальний політик не передав би. Чому? Бо журналіст каже, а вам не здається, що ми Україні то допомогли, але втратили свої впливи, втратили впливи на процеси, на Україну, на західних партнерів. Ну як так? Приїхав Байден, зустрічається з німцями, з британцями, французами. А чо поляків там нема? Запитали на днях от в Сікорського. І Сікорському аж неудобно, а чому це Польщі немає серед найбільших країн світу? Ну, може, тому що економіка у вас менша, може, тому що армія у вас не така велика, можливо, тому що на світові процеси ви не впливаєте. Ну, от, ну, колись, може, десь впливали, знову ж таки, на регіональні процеси, на світові точно ні. Але, ну, типу, сентимент імперський залишився. Ну, і Дуда каже, ну, от, бачите, типу, каже, я на них не ображаюсь, я над схваткою. Йому тут, до речі, теж треба віддати належне, бо Сікорський все-таки використовує цей сентимент. І Дуда каже, я не ображаюсь, віддам всі радянські, але корейські віддавати не буду, це безвідповідально. Хоча ви знаєте, що на тижні, коли з'явились новини, що північнокорейці йдуть проти українців в цій війні, південнокорейці сказали, слухайте, ми Польщі купу всього продали. Друзі, перепродавайте ним, їм зараз більше треба. Глобальна війна, Третя світова починається, українці можуть потонути, давайте краще їм цю зброю, ми вам зробимо, поки до вас дійдуть, ми вам все зробимо. Польща каже, ні, реекспорт неможливий, надто складне питання.
Тут же ж просто, це ж не треба дозвіл Штатів, Німеччини, як нам поляки кажуть, ну, Захід проти. Південна Корея не проти, забирай. Бери, забирай, все. Південна Корея просто відпускає, реекспорт відкрито. Ну, поляки тормозять і Дуда тормозить. Каже, що це безвідповідально з їх точки зору. Ну, окей, ми почули, запам'ятали. От, але корейці на цьому не зупинилися і кажуть, ні, треба все-таки думати про рішення, продавати напряму в Україну. Не дають поляки, ми будемо давати самі. Питання, скільки, що і як зараз закрито, їде до нас делегація, будемо говорити, бо північнокорейці вже дійсно підняли планку в цій війні. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів розповісти про Дуду, його образи, його допомогу. Теж, давайте чесно, насправді Дуда допомагає і намагається допомагати, і все рівно це чолов'яга, з яким ми проживали і проживаємо цю війну. В нього скоро вибори, він балотуватися не може, два терміни. Але ми точно знаємо дуже просту банальну річ, що як-не-як, але він зробив багато гарних речей. Він не простий, складний, ми теж не прості, і ми складні. Нічого, треба знаходити спільні точки дотику, щоб ми всі були сильні, а слабкою в цій конструкції була Москва. Друзі, напишіть, будь ласка, мені дурному на мій хлопський розум. Проговорився цей Микола Стефанчук? Чи може дійсно польський журналіст взяв все і придумав? Або може він не проговорився, а просто випив зайвого і просто розказав все, що йому розповідали родичі, що, власне, далі буде з країною. І третє питання, а чому ці родичі чи Микола не розповідає це країні, якщо є такий план, але тихо під столом готують вибори, просто щоб самим пошвидше бути готовими і швиденько захватити по-новому владу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ну і найголовніше, саме головне – донат. Донат, будь ласка, для того ми робимо груповий збір, дрони-розвідники, дрони FPV 20-дюймові, які полетять до Донецька, дуже потрібна гривня. Гривня, 2, 3, хто скільки може. Ну і пам'ятайте, буде Вовина 1000, давайте її уже тратити. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.